Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Сьогодні ми поговоримо про перспективи нашого життя в громадах. Напевно, ви знаєте, що наразі йде проект громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». На Сумському каналі висвітлюється проектна діяльність. І, напевно, ви помітили, що йдеться, зокрема, про так звану грантову діяльність, грантову діяльність, яка спрямована на підтримку, фінансову підтримку розвитку українських громад. Нібито наша сьогоднішня розмова стосується людей, які до цього дотичні, тобто депутатів територіальних громад, голів територіальних громад, всіх активних людей. Проте ця тема стосується всіх нас. Усі ми так або інакше живемо у певній громаді, да? Навіть ті, які виїхали за кордон, вони також дотичні до певної громади. І от ця от діяльність щодо залучення фінансових ресурсів у громаду, вона є важливою, ну, не скажемо, що вирішальною, вирішальними є все ж таки стратегічні аспекти, але дуже важливою. Нам задаються питання, як організувати цю роботу, як залучити гроші в громаду. Ми у цих п'яти проєктних громадах, де ми ведемо діяльність, у п'яти грома-, проєктних громадах Сумської області, Садівська, Степанівська, Лебединська, Недригайлівська та Новослобідська, ми цю роботу ведемо і вписуємо в стратегії. Проте абсолютно зрозуміло, що це буде цікаво всім територіальним громадам сучасної України, як налагодити роботу по залученню фінансових ресурсів, зокрема от, грантових коштів. Тому ми сьогодні запросили спеціаліста, фахівця, це експерт програми Юлі, «Юліт з Європою», харків'янин Олег Кулініч. Наразі пан Олег разом зі своєю колежанкою працює з нами, з командою проєкту і з громадською, нашою громадською організацією у певних питаннях розвитку громадської організації. А сьогодні ми з ним конкретно поговоримо про, про цю означену тематику. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня, пане Олеже.
Я би поставив питання у такому загальному вигляді, от що таке грант і чому вираз «писати грант» він некоректний, скажімо так.
Дякую за це запитання. Ну, коли ми говоримо про залучення ресурсів, ми розуміємо, що ну, в громаді є бюджет, є власні ресурси, є можливості співпрацювати з місцевим бізнесом, щось там можуть внести і навіть там мешканці, громадяни. Але зрозуміло, що ті виклики, які стоять перед кожною громадою, вони значно більші. І для кожної громади важливо залучити ще щось для того, щоб допомогти, для того, щоб там зробити ремонт в комунальних закладах, навчити, підвищити кваліфікацію своїх фахівців, проводити якісь там цікаві фестивалі, ну і багато чого корисного робити.
І, в принципі, в світі склався такий механізм, що, да, дійсно є різноманітні організації, вони можуть бути національні, вони можуть бути міжнародні, їх традиційно називають там, ну, або грантодавці, або донори.
Угу.
Це організації, які щось віддають, віддають свої ресурси, але бажаючих отримати ці ресурси значно більше, ніж можливості цих організацій. Тому це зазвичай відбувається на конкурсних засадах. Тому о, зазвичай ось такі ресурси надаються на конкретний запит. І ми можемо говорити, що проводиться певна кількість конкурсів, конкурси проєктів або грантових проєктів. Грант – це безповоротна допомога. Важлива відмінність гранту, наприклад, там, від кредиту чи від інвестиції. Тіло кредиту все одно доведеться повертати. Навіть якщо громада отримає якийсь там пільговий кредит від там, Європейського банку реконструкції та розвитку, цей кредит може бути безвідсотковим, але тіло доведеться повернути. Якщо громада говорить про залучення інвестицій, це означає, що бізнес або зовнішній бізнес вкладе якісь свої гроші, але інвестор хоче отримувати щось, якусь там стати співвласником, отримувати якусь там долю від прибутку. А грант, грант – це безповоротна допомога. Тобто громада або громадська організація, або комунальний заклад хоче вирішити якусь суспільну проблему. Вона е, формулює свою ідею, свій проєкт, і на реалізацію цього проєкту може отримати, ну, якусь суму грошей, наприклад. Грант – це гроші, тому грант ми можемо отримати. А ось писати грант, ну це не зовсім коректне формулювання. Ми можемо писати проекти або проєктні заявки. А ось гранти ми отримуємо.
Пане Олеже, от досвід декількамісячної нашої діяльності проєктної, він призводить до таких попередніх висновків, які я хочу з вами обговорити. Я думаю, буде учасникам цікаво, оскільки оце якраз що треба зробити, щоб у громаду прийшли ці грантові гроші. Ну, по-перше, відповідальність за соціально-економічний розвиток на території – це влада, тобто це, ну, апарат територіальної громади, голова, заступники, структурні підрозділи і депутати і так далі. Але вони зайняті на основній роботі. От ми з вами були чиновниками, да, ми розуміємо, що от нам було якось не до творчості, коли стільки багато там документів на виконання. Пов'язати реальність, але ці люди є, а, є такими, які можуть дати ці вихідні емпіричні дані. Науковці можуть написати програми, от науковці е, Сумського державного університету беруть участь в цьому проєкті. Проте науковці без місцевих фахівців також не зможуть, оскільки вони не, не обізнані в предметній області. Виходить, що треба створити спільну команду з науковців та місцевих фахівців, і оця команда може якби готувати такі програми. От поки такі от попередні висновки. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, е, ну, відразу да, декілька думок з цього приводу, декілька моментів. Е, момент перший. Е, є різні конкурси з абсолютно різними умовами, і якщо подивитись на кількість конкурсів, в яких зараз можуть брати участь органи місцевого самоврядування, то от після початку повномасштабного вторгнення кількість таких конкурсів скоротилась в кілька разів. І це означає, що можливостей для громад брати участь в конкурсах, залучати додаткове фінансування стало менше, ну і загострилась конкуренція. З іншого боку, збільшилась кількість конкурсів для організацій громадянського суспільства, для громадських і благодійних організацій. І е, тут напрошується дуже, дуже простий висновок. Е, якщо громада хоче е, брати участь в більшій кількості конкурсів, то поряд з органом місцевого самоврядування має бути дружня громадська організація, яка може мати угоду про співпрацю з цією громадою і спільно вже з цією громадою розробляти проєктні заявки і потім реалізовувати проєкти. Це один формат. Другий формат, що дійсно, коли ми до цього дуету додаємо третю сторону, заклади вищої освіти, науково-дослідницькі установи, які допоможуть ну, більш якісно проаналізувати ситуацію, більш якісно обґрунтувати потребу, розробити більш науково обґрунтовані якісь рекомендації. І, і фактично ми бачимо, що максимальну успішність може мати ось таке партнерство. Причому не обов'язково, щоб цієї там організації була лише єдина організація. Тобто тут ніхто не говорить про монополізацію, ні. Тобто громада сама вирішує, з ким їм цікавіше і ефективніше працювати. Але зрозуміло, що чим більш досвідчена, чим більш професійна буде така організація-партнер, тим більше шансів буде отримати грантове фінансування для громади.
Я от так поставлю питання. Припустимо, я голова територіальної громади, певне, територіальної громади Н. Я у вас запитаю, що от мені конкретно треба зробити, щоб налагодити системно оцю от роботу? От,
<clears throat> Є, ну, якщо говорити про системну роботу, ось ключову фразу ви сказали, це системна робота. Тому що дуже часто громади працюють там, на, на підготовку проєктних заяв так, епізодично. То побачили якесь оголошення про конкурс, навалилися, написали заявку, виграли або не виграли, і там на місяць знов-таки пауза, а потім черговий раз навалилися. Успішною буде та громада, яка налагодить саме системну роботу. Як це можна зробити? Є декілька варіантів, в залежності від можливостей громади, від кадрового потенціалу. Ну, наприклад, Найпростіший варіант – це створення якоїсь такої комбінованої робочої групи. Постійно діюча робоча група, до якої входять представники громади, комунальних закладів, партнерських організацій, закладів вищої освіти, ну, інших зацікавлених сторін. І ця робоча група, ну, це такий аналог е- консультативно-дорадчого органу, але вузькотематичний. І, і він не, не просто радить, да, а він напрацьовує якісь конкретні проекти і там робить якісь конкретні напрацювання. Це один формат. Другий формат. Рада може виділити в своєму складі, в складі виконавчих органів одного фахівця, який буде переважно опікуватись розробкою проєктних заявок. Але ну, з досвіду багатьох громад на цього фахівця, окрім підготовки проєктів, накидають ще е, аналіз документів, звітність, ну і сто п'ятдесят інших завдань, окрім цього. І виходить так, що один фахівець, він просто фізично не, не встигає робити багато речей. Третій, трохи кращий варіант, е, це коли цим займається не окремий фахівець, а цілий, ну, структурний підрозділ. Це може бути там відділ економічного розвитку та інвестицій, ну, стратегічного планування. Тобто цей відділ може працювати, ну, називатись як завгодно, мати декілька напрямків, але важливо так само розвантажити цей відділ від інших завдань. Тобто цей відділ займається питаннями стратегічного планування, залучення грантів, залучення інвестицій. А все інше давайте передамо на, на інші структурні підрозділи. Але і цей відділ він все одно самостійно не витягне. Йому треба співпрацювати з комунальними закладами, з партнерськими ГО, з партнерськими закладами вищої освіти. І, можливо, найоптимальніший формат, але він найскладніший в реалізації, це коли громада створює е, комунальний заклад. Центр розвитку громади, агенція місцевого розвитку. І ну, тоді такий заклад, він має трохи більше можливостей там, і для залучення фахівців, і він може сам брати участь в більшості конкурсів. Але розуміємо, що це додаткові витрати для громади, це треба е- запевнити в, в потрібності такого закладу депутатів. Ну, е- це складніше. Можливо, про це треба думати на перспективу. Але ще раз наголошую на тому, що в усіх варіантах партнерська громадська організація значно розширює можливості ось такого проєктного офісу.
Така розлога відповідь, я для розуміння просто зроблю таке от резюме. Значить, ви окреслили декілька варіантів, як налагодити в територіальній громаді цю роботу. Вказали на оптимальне. Оптимальне – це от окрема агенція, яка як комунальна установа фінансується з місцевого бюджету, тобто громада це утримує. Да?
Да.
От, ви говорите, що це, напевно, в перспективі. Погоджуюся так, в перспективі, бо треба людям зарплату, правильно, там, причому без гарантії та результатів.
Да.
То, ну, тут теж, ну,
Ну, як показує досвід, ось такі агенції, коли вони починають працювати, тобто вони навіть через рік після початку роботи вони вже починають приносити фінансовий користь громаді. Але ну, це певний ризик для громади, дійсно, і ну, дуже часто ми стикаємось з тим, що і депутатський корпус, і громадськість не завжди розуміє на першому етапі, що а навіщо варто створювати, а взагалі, ну, і дуже багато питань виникає.
так, да. І громадська організація, тобто перспектива отримання фінансування на громадську організацію значно вищі. Тобто така пропозиція, подивіться, які є громадські організації, хто є спроможними для, підго-, для такої роботи, бо, ну, якби для донорів більш бажані громадські організації, я так передбачаю, через те, що вони хочуть розвивати інститути громадянського суспільства.
Абсолютно вірно.
Правильно, да?
Абсолютно вірно. Коли проєкт подається, донор завжди аналізує спроможність заявника. І якщо проєкт подається від громадської організації, важливо не просто, що ця там організація колись була зареєстрована і в неї нема жодних досягнень. Важливо показати, а що взагалі вміє ця організація, що вони зробили без цього гранту, чи є грантова історія, чи є в цій організації досвідчені фахівці. І е, якщо ось ви починаєте співпрацювати з якоюсь місцевою громадською організацією, то, будь ласка, ну, можливо, там проаналізуйте її стан, її е, присутність в інтернеті. Як донор дізнається про цю організацію? Він зайде на сторінку цієї організації в Фейсбуці і побачить там, наприклад, поздоровлення з новим дві тисячі дев'ятнадцятим роком. І тоді донор бачить, ага, вибачте, ця організація п'ять років нічого не писала в Фейсбуці, ви говорите, що вона дієва? Є сумніви. А якщо є сумніви, це нижчі оцінки за проєктну заявку. Тому з цією організацією треба постійно взаємодіяти, треба інколи треба їх там і стимулювати, брати більш активну участь в житті громади і висвітлювати цю діяльність у тому числі.
Як ви вважаєте, от з точки зору от посилення стійкості і соціальної згуртованості, у нас проект саме про це, оця от грантова діяльність, яка, як вона вплине на ці дві головні завдання щодо стійкості соціальної згуртованості громад? Ну, нібито, якби відповідь очевидна, що, ну, більше грошей, да, більше фінансових ресурсів, більша стійкість та соціальна згуртованість. Хоча мені видається, тут є ще певні є причини і резони. Наприклад, диверсифікація діяльності громади.
Пошук нових ділових партнерів у світі, мобілізація взагалі всіх жителів громади, не тільки хто в громаді, а хто за кордоном. Тобто тут мені бачаться широкі перспективи, а вам?
А, с-, да, ви абсолютно праві, тому що, ну, якщо ми говоримо про згуртування, ось, наприклад, ми в Харківській області спільно там з фундацією Паусі реалізовували там один проєкт, який якраз спрямований на, на соціальну згуртованість. І в межах цього проєкту надавались, ну, три громади отримували по два міні-гранти, навіть не міні, а мікрогранти по шістдесят тисяч гривень. Тобто в сучасних умовах шістдесят тисяч гривень, коли мова йде про відбудову, про бюджети там на сховища в мільйони, а тут шістдесят тисяч гривень. Але коли е, в одному конкретному селі стала потреба там встановити дитячий майданчик, і е, гроші є лише на закупівлю техніки, хто буде встановлювати? І далі починається, що хтось допоміг встановленням, хтось допоміг там привезти пісок, хтось облаштував ще щось, хтось там провів захід для дітей. І тобто громада, отримавши мінімальний грант, мінімальне фінансування, сама запускає певні процеси ось цього соціального згуртування. І це дійсно вражає, тому що ну, інколи хочеться отримати, да, великі суми. Інколи хочеться робити величезні проекти, тому що потреба громад великі. Але є багато прикладів, коли навіть маленька сума, реалізована в межах проекту, допомагає почути ось це там плече сусіда, колеги і, і зробити щось на краще в громаді.
Напевне, останнє питання, ви знаєте, може воно видається і дивним, але відбувся такий діалог в одній з громаді. А що ми взагалі маємо щось просити, що ми самі неспроможні? От я дав відповідь таку, що зараз от Україна захищає весь цивілізований світ від агресії Російської Федерації, не тільки Російської Федерації, там же ж, бачите, друзі є, да? От, то ну ми, ну ми без допомоги нам буде вельми складно, якщо нереально. Тобто це не якась діяльність, яка на, скажімо так, споживання грошей платників податків там, Сполучених Штатів там, або Англії, Франції і так далі. Це, це потрібно цим займа, займатися. Скажімо так, як же ж ми відповіли, ми маємо право на цю підтримку. Ми маємо право, ну, вона якби, ну, нам потрібна, нам потрібно дійсно скористатися.
Ну, в мене до цього питання теж такий трохи меркантильний підхід. З одного боку, якщо громада каже, що ми самі не справимось, добре, давайте виділяти власні ресурси. Тим більше, що ну, є чудовий інструмент залучення громадськості, той же громадський бюджет або бюджет участі, який в усіх громадах, де він був запущений, показує чудові результати. Тобто ініціатива громади Локальні маленькі проекти потрібні мешканцям, пріоритети визначає сама громада, голосують за проекти громада, тобто це чудовий механізм. Є приклади, коли в таке відновлення включається місцевий бізнес. Чудовий приклад соціального підприємництва та ж програма Урбан сто з Івано-Франківська. Соціальний ресторан, який заробляє гроші, а потім на ці гроші проводиться конкурс проєктів. Тобто, якщо у громади є можливості витрачати власні кошти на підтримку суспільних ініціатив, чудово. Але дійсно, якщо є можливість залучити зовнішні ресурси на свої потреби, на відновлення і розвиток своєї громади, чому це не зробити? Кількість грантодавців і кількість грантових коштів, які, ну, скажімо так, крутяться в світі, ну, сягає, я не знаю, там, мільярди. Тобто це абсолютно нормальний механізм, який працює на рівні окремих країн, на рівні міжнародних організацій. Коли підтримується не просто абстрактна діяльність, підтримуються ініціативи, підтримуються проекти. І е, якщо не ми отримуємо ці гроші, ну їх отримає якась азійська, африканська країна або інша. В них теж є потреби. Але якщо ми докажемо, що наші потреби сьогодні актуальніші, гостріші, тобто це прозорий механізм розподілення. А щодо мотивації донорів підтримувати, знов-таки, в сучасних умовах, в умовах глобалі-, глобалізованого світу, світ дуже маленький. І для багатих таких заможних країн е, значно спокійніше і ефективніше підтримувати ось таку грантову діяльність, підтримувати проекти, чим потім боротися з наслідками. І це теж абсолютно нормально.
Добре, ну я так думаю, що достатньо поговорили, в принципі, те, тематику розкрили. Е, я би зробив такий висновок, що територіальна громада має, ну, утворити таке от, дещо, вже їм вирішувати, що, ну дещо, щоб професійно займалося. Ну, я, як, скажімо так, автор проєктів грантових, то скажу, що тут треба, щоб людина логічно мислила. От чи, чиста логіка, да? Актуальність, мета, відповідно до мети завдання і так далі. Така має бути особа, має бути фахівець в інших, в інших галузях, але в будь-якому разі це робота команди, це робота при громаді, яке будується на конкретних потребах, тобто мислення йде в предметній сфері, яке пов'язане з життєдіяльністю громади.
Да. Абсолютно вірно.
Ну добре, дякуємо вам за розмову, пане Олеже.
Дякую за запитання і запрошення.
Шановні пані та панове, на Сумському каналі ми сьогодні говорили, як залучати фінансові ресурси у територіальні громади сучасної України. Я думаю, що це цікаво всім і жителям активних територіальних громад, ну і, звичайно, що головам депутатам та тим людям, які відповідальні за соціально-економічний розвиток громад. Цей проект адмініструється ІСАР «Єднання» коштами Фонду партнерства за сильну Україну. Впроваджує проект громадська організація «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». До нових зустрічей на Сумському каналі. Просимо вас з огляду на е, актуальність цього матеріалу, на суспільне значення цього матеріалу, поширити його у, за відомими алгоритмами YouTube. Вподобайка, коментар під відео або поширення в власних соціальних мережах. До побачення.